Вітаю, друзі! восьме грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І зараз про найголовніші події другої половини сьогоднішнього дня. Найрезонанснішими є заяви Дональда Трампа. Він дав інтерв'ю телеканалу ен бі сі News і наговорив там дуже багато речей, про які вам варто знати. І в Кремлі відповіли Дональду Трампа на його допис про негайне припинення вогню. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Насамперед хочу вам сказати, що посольство Сполучених Штатів Америки випустило попередження про підвищену загрозу повітряних ударів по Україні. Також Центр протидії дезінформації повідомив про те, що Росія накопичила багато зброї, ракет може ударити по нас. І на аеродромі Енгельс фіксують появу додаткових літаків, які можуть запускати ракети. Тому, будь ласка, пильнуйте за сигналами тривоги. Ну а зараз до відповіді Кремля Дональду Трампу. Дуже примітно, друзі, на що хочу звернути вашу увагу, що відповідь артикулює речник Путіна, не сам Путін. Ну, наприклад, міг би це зробити, до прикладу, Медведєв, він же ж у нас там е, заступник секретаря ер ен бе о, перший навіть, чи якийсь там дуже-дуже великий заступник. Також це міг зробити Патрушев, наприклад, радник Путіна, ну, хтось із вище рангом. Але фактично Трампа зараз принизили, тому що речник Путіна відповідає на пропозицію Трампа негайно припинити вогонь. Що ж, власне, сказав Пєсков? Він заявив, що Росія відкрита для переговорів щодо України, але виключно на стамбульських угодах. Умови для негайного припинення вогню, запевняє Пєсков, були викладені Путіним ще у червні поточного року під час виступу Міністерства закордонних справ. Часто відсилають речники Лавров, Наришкін і інші Кремля до саме цієї заяви Путіна і говорять в стамбульських угодах, про які говорили ще у квітні дві тисячі двадцять другого року у Туреччині, все прописано. Відкривайте їх, вичитуйте, виконуйте умови, тоді про щось можна говорити. Серед умов чотири області мають відійти в юридичному порядку до Росії. Ми маємо, мабуть, внести зміни до Конституції України. Ну так, принаймні, бачать сьогодні в команді Путіна завершення війни. Ми повинні провести демілітаризацію, денацифікацію, ухвалити закони про вільний розвиток російської мови, дозволити московському патріархату правити тут, а П Ц У, мабуть, взагалі прибрати. Ну, багато речей, які, в принципі, вам відомі, і Пєсков говорить, що стамбульські угоди з урахуванням реалій на землі. Нічого, в принципі, не змінилося. І дуже примітно, що після нашого спілкування із Сполученими Штатами Америки, коли фактично була озвучена позиція про відтермінування нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу, це Кремлем прийнято як даність. Але я більш ніж переконаний, що Трампу така риторика вкрай не сподобається, оскільки він справді контактує з Україною, розмовляв буквально вчора у Парижі із Володимиром Зеленським. Точно вони до чогось домовилися, в чомусь Зеленського переконали, я особисто в цьому сумніву немає.
Хоча позиція Трампа доволі цікава стосовно геополітичного контексту, менше з тим. Сьогодні Трамп говорить про те, що він робить все можливе для того, щоб припинити війну Росії проти України, але Кремль нічого не чує. Пєсков говорить, що треба, щоб Зеленський публічно скасував свій указ, яким заборонив розмовляти з Путіним. Ну, а вони це читають як заборона взагалі переговорів з Росією, що є повною маніпуляцією, оскільки Офіс президента України говорив, що Росія може бути присутня на другому саміті миру. Ніяк в Кремлі на це не реагують, хоча могли б сказати, так, окей, організовуємо, приїздимо і будемо про щось говорити. Звісно, сам факт розмови з росіянами, він дуже ганебний, але ми мусимо розуміти, що без цієї розмови ми не припинимо війну. І про це навіть говорить і президент України Володимир Зеленський, і інші, в тому числі новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну і Пєсков на завершення сказав, що слова Трампа про співвідношення втрат Росії та України є брехнею. І пояснив, що українські втрати кратно перевищують російські, і це, мовляв, веде до виснаження Збройних сил України та зниження віку мобілізації до вісімнадцяти років. Ну і навіть вже в Україні активно говорять про мобілізацію жінок. Я ще два слова про це скажу. Це також, друзі, маніпуляція, тому що справді наші втрати менші, ніж російські, це однозначно. Але достовірність втрат Пєсков ставить під сумнів виключно для того, щоб показати, що Росія не втратила на полі бою в Україні безглуздо, отут реально безглуздо, сотні тисяч військових. Тим часом новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав інтерв'ю телеканалу ен бі сі News, де зробив низку гучних заяв, які стосуються подальшого геополітичного контексту, підтримки України, членства США в НАТО, внутрішніх американських проблем. Втім, ці заяви, я вам хочу сказати, нічим не відрізняються від тих, які він робив, наприклад, виданню Bloomberg, коли я вам робив величезний аналіз у себе на каналі. Тоді Дональд Трамп дав програмне інтерв'ю цьому ЗМІ. Інтерв'ю дуже величезне, воно розшифроване було майже на тридцять з лишнім сторінок. І я вам переповідав детально про те, що буде Трамп робити на посаді. Сьогодні він фактично повторив слово в слово свої програмні обіцянки. Насамперед, що стосується, до прикладу, допомоги Україні. Дональд Трамп сказав, що ймовірніше, можливо, він кілька разів це сказав, Україна не буде отримувати стільки допомоги, як вона отримує нині, або як отримувала за президентства Джозефа Байдена. Хоча це не факт. У великій мірі позиція Трампа буде залежати від того, яку позицію займе Кремль. Поки що Кремль впирається, він не хоче йти ні на які компроміси. Трампу може це не сподобатися.
Трамп запевнив, що він з Путіним не розмовляв після того, як він був обраний на цю посаду, на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Я, відверто кажучи, не дуже вірю в те, що він говорить. Він може зараз маніпулювати, і це дійсно потрібно йому самому для того, щоб просувати власний трек мирних переговорів Росії та України. Тому що в першу чергу цього хоче Трамп для того, щоб завершити усі війни. На жаль, він не задумується над наслідками, коли, наприклад, спонукає нас на серйозні поступки. Йому треба було б діяти дещо по-іншому. Він також допустив вихід Сполучених Штатів Америки з Північно-Атлантичного альянсу, якщо союзники по НАТО не будуть виконувати свої фінансові зобов'язання в частині збільшення видатків на оборонку. В принципі, також не нове. Це процедурно Трамп може зробити. Він може ухвалити відповідне рішення, внести законопроект до Конгресу, враховуючи, що і в Палаті представників, і в Сенаті у нього буде більшість, то таке рішення може бути ухвалено. Я цього не виключав би. Хоча, сказав, якщо фінансування буде належне, ні з якого НАТО ми виходити не будемо. Наступне, Трамп запевнив, що він проведе масову депортацію нелегалів. Мільйони нелегальних мігрантів підлягають виселенню, сказав він, а громадянство за місцем народження має бути скасовано. Те, що він ухвалить такий закон, ще раз наголошу, немає ніяких сумнівів, тому що у нього фактично є сьогодні монопольна влада у Сполучених Штатах Америки. Також він сказав, що помилує за штурм Капітолію усіх учасників штурму, але разом із тим не буде вчиняти розправи над опонентами. Фактично буде помилування і все, крапка. Ну, в цій частині дуже цікава історія, тому що Трамп обіцяв помсту своїм політичним опонентам. Також він наголосив на тому, що буде багато видобувати нафти, і це стане головним завданням нової адміністрації Дональда Трампа. Він має на меті фактично поглинути світовий ринок нафти і газу, і буде багато відправляти її і в Європу в тому числі. Ну і також він говорить про мита на імпорт товарів з країн, які наразі є основними торговельними партнерами Сполучених Штатів Америки. Це Канада, це Мексика, це Китай і країни Європейського Союзу. Що стосується, до прикладу, Канади, Мексики і Китаю, він вже зробив конкретні заяви. Навіть прем'єр-міністр Канади Трюдо зустрічався із Трампом, аби з'ясувати це питання, тому що абсолютна більшість товарів із Канади експортується саме до Сполучених Штатів Америки, і для економіки Канади це буде серйозний удар. Втім, як показує сьогодні настрій Трампа, він не збирається зупинятися ні перед чим і буде е, реалізовувати політику протекціонізму, яка може зіграти дуже злий жарт з економікою Америки. Але це рішення Трампа, він обраний президент. Американці дали йому таке право ухвалювати нестандартні рішення.
Ну а тепер, друзі, щодо того, що з нас чекає після таких заяв Трампа. Поки що сказати непросто це, але я хочу вас запевнити, що в Європі активно готуються до такої політики Трампа вже давно. Передана Україні допомога, постачання зброї і так далі сьогодні в пріоритеті європейців через те, що вони не хочуть війни на своїй території. Не просто буде, я не очікую швидких ефективних рішень від Європейського Союзу, від країн, які є не членами Європи, але нам активно, Європейського Союзу, перепрошую, але нам активно допомагають. Втім, напрямок тут абсолютно очевидний. Всі розуміють, що прийдеться просто-напросто змінювати свої видатки. Якщо раніше вони їх витрачали на соціальну політику, то тепер будуть переорієнтовувати їх виключно на військові потреби. Також, друзі, хотів би вам повідомити кілька цікавих новин із Сирії, тому що в Сирії події лише набирають обертів. Ви знаєте, що режим Башара Асада впав. Так, Башар Асад нібито покинув Сирію, його нібито збили, але, як повідомляє Головне управління розвідки, літак, на якому Башар Асад вилітав із Сирії, він не зазнав катастрофи, це все було підлаштовано саме росіянами, і я думаю, що ми дуже скоро побачимо Башара Асада, ймовірно, в Росії, тому що сім'я його там знаходиться вже майже тиждень. Тим часом Ізраїль, користуючись ситуацією, увів свої війська в буферну зону Сирії на Голанських висотах. Навіть сам особисто прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху прибув туди. І він сказав, що угода про розмежування з Сирією тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року розвалилася, тому наказав захопити цю буферну зону та командні позиції поблизу. Окрім того, було дано розпорядження нанести авіаційні удари по різних базах військових на території Сирії для того, щоб повстанці не захопили зброю. Навіть було завдано ракетного удару по дослідницькому інституту, який розробляє іранські ракети. Нетаньяху заявив, що ми не дозволимо жодній ворожій силі закріпитися на нашому кордоні. Як відомо, Ізраїль окупував Голанські висоти, так, я це говорю абсолютно свідомо, він окупував Голанські висоти ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і відтоді ця територія була буферною зоною. При цьому ізраїльський прем'єр назвав повалення режиму Асада історичним днем. І Нетаньяху вимагає зараз від нової влади Сирії, яка поки що лише формується, підписання відповідної угоди, яка б гарантувала контроль Ізраїлем саме цих Голанських висотах і зняла будь-які претензії на ці території з боку нової сирійської влади. Поки що контактів між новою сирійською владою та Ізраїлем не відбулося, але Ізраїль грає на випередження.
Тому, чим завершиться ця вся історія у Сирії, поки що, друзі, не варто поспішати з висновками, тому що, ще раз наголошу, там може бути створено кілька навіть республік, країн, і ті ж самі курди претендують на свою окрему територію. Зараз Сполучені Штати Америки вживають відповідних заходів, щоб там не утвердилася ісламська держава, ІДІЛ, бо це також буде загроза стабільності на Близькому Сході. Для Ізраїлю справді це нові виклики, але це справді дуже серйозний удар як по Росії, так і по Тегерану. Тому що фактично на даному етапі всі бойовики іранські втікають з території Сирії, повідомлень дуже багато, а цей регіон набирає обертів в питанні геополітичному, і там події справді будуть дуже-дуже, ну як на мене, серйозні, які в великій мірі визначатимуть подальший рух взагалі у світі. Єдине, що додам, що очікувати, що це якимось чином там послабить Росію у війні проти України, не варто. Чи буде збільшення присутності, наприклад, російських військ, які там були в Україні, побачимо дуже скоро і згодом, тому що, як стало відомо нині, то Росія запросила у Туреччини підтримки для виведення їхнього військового контингенту із Сирії. Відповіді Туреччини поки що немає. І в Грузії також не вщухають протести. Ця країна зараз дуже і дуже неспокійна. Майже кожного дня там відбувається затримання опозиціонерів. Вранці я повідомляв, що там діють навіть і тітушки. Вони вчиняють фізичні розправи над опозиційними політиками. Тому я дуже хотів би, звісно, бачити в подальшому, аби країни Заходу більш ефективно підтримували там опозиційний рух. Звісно, це буде зробити непросто, сценарій там чисто проросійський, схожий на ту історію, як було в Україні. Тому варто зараз західним партнерам нашим, і які є партнерами опозиційного руху в Грузії, врахувати помилки, які ними були допущені в період тринадцятого-чотирнадцятого року, щоб не допустити повторення сценарію в Грузії такого, як в Україні. І на завершення, друзі, вам новина стосовно зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років та мобілізації жінок. У Верховній Раді наразі не розглядають жодних законодавчих ініціатив щодо цих питань. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський. Хоча я вам скажу від себе, не виключаю, що такі питання будуть лобіювати у парламенті. Принаймні, обговорення цих ідей в Україні, от в медійному полі і також серед влади, дуже і дуже активне. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!